Набирає обертів проблема з бронюванням військовозобов'язаних в Україні. На нараді з Президентом України восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року стало очевидно, влада не має чіткої стратегії мобілізації. Наразі спостерігаємо хаотичну роздачу бронювань навіть для структур, які не мають відношення до оборони. Результат – зростання безробіття і загроза бюджету. Крім того, країна вже відчуває дефіцит робочої сили. Нові закони вводять драконівські штрафи за обходження військового обліку, у зв'язку з чим чоловіки масово звільняються з роботи. Важливо також зазначити, що висококваліфікованих спеціалістів, які працюють над виробництвом критично важливої військової техніки, мобілізують через недотримання бронювання. А що з офіційними цифрами заброньованих? Вони варіюють від нуль цілих п'ять десятих до одного цілих п'яти десятих мільйона осіб, що викликає великі сумніви в їхній достовірності.